Ну а далі до святкової теми. Зазвичай ранок восьмого березня у будь-якому колективі починається із привітань представниць прекрасної статі. Міська рада та виконавчий комітет не стали виключенням. Тому за ініціативою міського голови, озброївшись солодкими компліментами і теплими словами привітань, представники чоловічої частини колективу рушили кабінетами робити цей день кращим.
Ми вас вітаємо від міського голови зі святом. Міський голова каже, що у нас всі самі красиві жінки найкращі, да? Тому він сказав, підіть і всі кожен скаже добрі слова. Ми кажемо, всіх вас зі святом.
Дуже дякую. Дякую.
Я вітаю.
Зі святом, таким ідеш, з таким настроєм святковим. Думаєш, ну от зараз, зараз, зараз все буде.
Гарне свято, хоч на сьогодні це такий, скажімо, ну, хмурний день, але, але я вірю в перемогу, я вірю в мир, і все у нас буде добре. То я від свого імені хочу побажати всім жінкам, всім жінкам щастя, здоров'я, щоб вас кохали, щоб вас радували чоловіки і сім'ї.
Несподівано, але дуже приємно.
Да, мирного нам неба, і вам, чоловікам, сил, натхнення.
І вам, да.
І щоб ви своїх жінок кохали і любили. І оберігали.
Будемо сильніше, ми їх кохаємо і лелеємо, так треба сильніше.
І ще сильніше, ну, тоді, на, тоді вам сил та наснаги.
Дуже приємні емоції, таке свято, <clears throat> хоча такий зараз час, ну, дуже приємно.
Приятные эмоции от таких красивых мужчин. Спасибо вам.
Всього привітали близько шістсот жінок. Це не тільки працівниці міської ради та виконкому, це і волонтерки, і представниці всіх відділень виконавчих комітетів міста, і адміністрація Карнаухівки. Взагалі ж ми за те, щоб дарувати квіти не лише чотири дні на рік із триста шістдесяти п'яти. Даруйте любов щодня, підтримуйте та надихайте. Зі святом, любі жінки!